Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні в нас заняття із зображувальної діяльності. Отже, сьогодні будемо з вами малювати. А в гості сьогодні завітала до нас ось така мишка, яка хоче вас познайомити із чарівним пензликом. А для заняття нам знадобляться ось такі фарби кольорові, пензлик, аркуш паперу та серветки. А для того, щоб розпочати роботу, ми з вами зараз зробимо пальчикову гімнастику. Отже, а зараз приступимо до малювання. Підготуйте, будь ласка, такі матеріали. А ось і наш чарівний пензлик. Тримаємо пензлик трьома пальчиками, вмочаємо водичку. А якщо забагато водички, ми можемо витерти в серветку. А зараз ми з вами візьмемо фарбу. Дітки, нагадайте, якого кольору? Вірно, жовта. Пензлик вмочимо в жовту фарбу. Ось таким чином. І будемо малювати з вами лінію. Ось так. І ще можна намалювати. А малювати іншим кольором ми з вами змочимо пензлик. Ось так. І жовта фарба змиється. І знову нам знадобиться серветка. І візьмемо синю. Знову змочимо пензлик у водичку і знову у фарбу. Дітки, так який це колір? Яким кольором ми малюємо? Вірно, синім. Отже, ми намалювали з вами лінії, так? І знову мені хочеться взяти іншу фарбу. І таким самим чином ми змочили пензлик і знову витерли. Беремо інший колір. Якщо вам подобається якийсь інший колір, не червоний, можете взяти інший, дітки.
І ось так ми з вами намалювали такі краплинки. Отже, дітки, ви молодці! І завдання на сьогодні – сфотографувати те, що ви намалювали, і прислати. Дякую за увагу! До побачення, мої любі!